От Дімас е, чітко підмітив, що деньги губят е, людей, е, і смысл в другом. Ну тут в самому "деньги губят людей" це, це і є таке обмежуюче переконання, яке е, блокує, це як блок, він блокує фінансовий успіх. Якщо у вас в голові таке, то це треба змінювати. Воно е, смысл в другому, дійсно, в тому, що воно, це переконання, що гроші гублять людей, воно формується ще з декілька, там може бути багато факторів, однак є певні. Це е, і негативний приклад, там багаті, вони жорстокі, корумповані, нещасні. І дитячий досвід — це коли е, наші батьки е, сваряться за кошти, а ми це наблюдаємо, формуємо таке в своїй дитячій голові, що гроші — це погано, і ми бачимо, що конфлікти через гроші вони в родині присутні. Соціальні і релігійні установки о том, що е, гроші — це зло, е, м, матеріальне це, е, це не духовне. І отакі е, переконання вони мають наслідки. І страх е, заробити багато, і відмова від е, фінансових таких можливостей, і внутрішні конфлікти е, між бажаннями і моральністю. І е, альтернативою цього всьому є, що гроші вони розкривають суть людини. І в хороших руках е, вони м, ну, творять добро. Е, То це е, таке переконання потрібно змінювати. Воно не дасть можливості е, отримати якийсь дохід і е, фінансовий такий капітал.